На початку 2024 року Служба безпеки України повідомила, що в системі одного з найбільших мобільних операторів країни в компанії «Kyivstar» щонайменше з травня 2023 року перебували російські хакери, які, за словами тогочасного начальника управління кібербезпеки Іллі Вітюка, могли викрадати особисту інформацію, визначати місцезнаходження телефонів, перехоплювати смс-повідомлення та, можливо, навіть викрадати облікові записи Telegram у мільйонів користувачів. У відповідь на це в Kyivstar заявили, що компанія давно та активно співпрацює з СБУ і конкретних фактів витоку персональних даних і даних абонентів не виявлено. Результатом присутності хакерів в системі стала наймасштабніша кібератака, що повністю знищила тисячі віртуальних серверів і персональних комп'ютерів, котрі являли собою ядро телекомунікаційного оператора. Через це по всій Україні клієнти компанії «Kyivstar» залишилися без мобільного зв'язку та домашнього інтернету. Абонентам перестали приходити сповіщення про повітряну тривогу. Виникли проблеми у роботі всіх систем, пов'язаних із цим оператором. У низці міст довелося навіть вручну відключати вуличне освітлення. Припинила роботу частина банкоматів та платіжних терміналів банків. З проблемами зіткнулися і інтернет-магазини, і нова пошта, і різні сервіси на кшталт таблетки ЮА, Уклон або Глово. Дійшло навіть до уряду України, де повідомили про збої у роботі деяких охоронних систем та гарячих ліній. Відповідальність за цю кібератаку взяло на себе хакерське угруповання «Сонцепьок», яке в СБУ вважають пов'язаним з підрозділом російської військової розвідки з кібервійни під назвою «Сендворм». За словами представника СБУ, московити мали повний доступ до системи орієнтовно вже з листопада 2023 року. І мені тут стало цікаво розібратись в тому, а з якого ж моменту насправді московити були присутні в компанії «Kyivstar». І виявилось, що вони там майже від самого початку. Перед початком основної частини хочу нагадати тобі про те, що я безмежно вдячний всім і кожному, хто підтримує мою роботу. Друзі, ставте пальці вгору під цим та іншим відео на каналі. Не хочете вгору, ставте вниз, головне, аби ці пальці на руках у вас були. Підписуйтесь на мій канал та канали skrypin.ua і Ukrainian Media Network. Тицяйте дзвіночок, інакше ми з вами більше не побачимось ніколи. Коментуйте, я з великим інтересом завжди читаю всі ваші думки та особливо полюбляю образи російською на свою адресу. Вони завжди стимулюють мій сечовий міхур виробляти потрібну кількість питної рідини для цих коментаторів. Поширюйте це відео серед друзів. Якщо у вас немає друзів, заведіть їх та покажіть їм це відео. Також підтримуйте нашу діяльність фінансово, аби ми не померли з голоду. Дякую. Починаємо просто зараз. Київстар – це найбільший з українських операторів, що станом на червень 2023 року обслуговував понад 24 мільйони абонентів мобільного зв'язку та більше мільйона абонентів домашнього інтернету. Як відкрите акціонерне товариство «Київстар» у 1994 році заснували Ігор Литовченко, Олександр Чумак та Юрій Туманов. Через останнього компанію саркастично називали «Кучмастар» за родинні зв'язки з другим президентом. Річ у тім, що Юрій Туманов є зведеним братом дружини Кучми, а донька другого президента Олена свого часу працювала в операторі на посаді заступника директора з маркетингу. Отакої. Перші роки компанія не мала розвиненої технічної інфраструктури і достатньої кількості клієнтів, щоб фінансувати власний розвиток. Тому в 1998 році вона залучила стратегічного іноземного інвестора – норвезьку телекомунікаційну компанію «Теленор», яка отримала 38% акцій українського оператора. Саме норвежці почали впроваджувати в Київстарі західні стандарти управління та менеджменту, які стали фундаментом для подальшого росту. Київстар, крім Теленор, залучав кошти від інших іноземних та вітчизняних інвесторів. Одним з них стала українська компанія «Сторм», через яку Альфа-Груп московита Фрідмана якраз і отримала першу частку в мобільному операторі. Історія Київстара та Фрідмана почалась у 2002 році. Тоді московицька Альфа-Груп викупила 51% компанії «Сторм». Норвезька Теленор тоді позитивно сприйняла появу московитів у Київстар, адже на Росії вони мали спільний бізнес – мобільний оператор «Вимпелком», відомий під брендом «Білайн». У 2005 році Альфа вирішила остаточно закріпитися в українському бізнесі і збільшила свою частку в Стормі до 100%. Таким чином, Київстар був поділений між Теленор та Альфа-Теком з частками 56,5 та 43,5% відповідно. Та невдовзі почались проблеми, адже норвежці, котрі володіли більшою частиною акцій, включали українського оператора у свою звітність, що впливало на ціну акцій компанії Теленор. Фрідман помітив це та запропонував фіксувати результати Київстара навпіл, щоб використовувати їх у корпоративному балансі. У відповідь його послали слідом за російським кораблем ще задовго до того, як це стало мейнстрімом. Наступний конфлікт між Теленор та Альфою виник через те, що остання у 2006 році вивела на український ринок російського оператора Білайн, якого у 2009 році поглинув Київстар, що дозволило московитам стати найбільшими власниками Київстар через компанію ВЕОН, у якій росіянам належить 47,9% акцій.
Інша частина цих акцій торгується на біржах NASDAQ та Euronext, тому її власниками є тисячі осіб, в тому числі великі інвестиційні фонди. Голова правління організації State Watch Олександр Лємєнов у своєму матеріалі «Дзеркало тижня» розповідає про те, що нідерландська компанія VEON одночасно володіє і VimpelCom комунікаціями, які обслуговують спецсвязь Збройних сил РФ, і українським «Київстаром». Нідерландовість VEON дуже умовна ще й тому, що до 2017 року компанія гордо носила назву VimpelCom Limited. Умовним є й розірвання зв'язків VEON з Михаїлом Фрідманом, якого 28 лютого 2022 року показово виключили зі складу ради директорів VEON, але залишили у цілком законних бенефіціарах компанії. Компанія московита Фрідмана під назвою «Альфа-страхування» надавала послуги зі страхування автомобілів Росгвардії. Більш того, Служба безпеки України оголосила підозру Фрідману за фінансування тероризму. Як повідомили в СБУ, із початку повномасштабного вторгнення він влив близько 2 мільярдів рублів у кілька військових заводів країни-агресорки. Серед них Тульський патронний завод, який виробляє набої, а також Уральський оптико-механічний завод імені Яламова, де виробляють високотехнологічне обладнання для бойових літаків і вертольотів Московії. Отакої. Окремо хочеться виділити той факт, що інтернет від Kyivstar на моменті теж не був ізольований від Московії, а зовсім навіть навпаки. Московицька компанія Real Time Network з офісом в Лондоні є міжнародним магістральним оператором зв'язку, працює в 36 країнах та обслуговує понад 1900 клієнтів, а особливо велике покриття має у Східній Європі та Московії. У квітні 2012 року компанію купує Ростелеком, найбільший провайдер Росії. Подія не афішується в ЗМІ, а представники нового власника та самого Real Time Network до останнього відмовляються від коментарів. Вартість угоди тоді не розголошувалась, але згодом стало відомо, що компанію продали за 45 мільйонів доларів. Якщо ви раптом забули, то я вам нагадаю, що Ростелекомом керують екс-керівник адміністрації президента РФ Сергій Іванов, що має медаль за повернення Криму, та екс-віце-губернатор Санкт-Петербурга Михайло Осєєвський, обидва члени «Єдиної Росії». Об'єднавши свою мережу з Real Time Network, Ростелеком став одним з найбільших магістральних операторів планети, так званим провайдером провайдерів, обслуговуючи при цьому майже 40 країн. В результаті частково або навіть весь інтернет-трафік цих країн проходить через обладнання Ростелекому.
Яку частку контролюють московити, невідомо, але дані про провайдерів, що користуються їхніми послугами, є у відкритому доступі. В цьому списку десятки національних провайдерів Європи, Азії, США, Латинської Америки та Африки. І практично всі українські та російські. Мої друзі з ресурсу Tokar.ua нарахували аж 139 клієнтів з України. Найцікавішими з них є Воля, київські телекомунікаційні мережі, Фрегат, один з великих провайдерів Дніпра, Ланет, Інтертелеком, Kyivstar та Укртелеком. Неприємна ситуація, погодьтесь. Врешті-решт, 9 жовтня 2023 року на офіційному сайті компанії VEON з'являється заява, в якій оголошується про завершення виходу з Росії і продажем своїх російських операцій групі старших членів керівної команди ПАТ «Вимпелком» на чолі з генеральним директором Вимпелкому Олександром Торбаховим. Генеральний директор VEON Group Каан Терзіоглу прокоментував це наступним чином. Закриття продажу та завершення нашого виходу з Росії дозволяють нам повністю зосередити енергію на шляху вперед, задовольнивши зростаючий попит на наших ринках в Пакистані, Україні, Бангладеш, Казахстані, Узбекистані та Киргизстані. Мені приємно відзначити, що зараз ми маємо набагато сильнішу позицію для виконання наших стратегічних пріоритетів. Хочеться думати, що компанія «Kyivstar» дійсно не має ніяких зв'язків з московитами та всі заяви її керівництва щодо цього є правдивими. Дуже не хочеться, аби московити на третьому році повномасштабної війни мали бодай мінімальний доступ до нас з вами. А як ви вважаєте, чому, навіщо та з якою метою ситуація в українському комунікаційному інформпросторі в останні роки складалася саме таким чином? Давайте обговоримо це в коментарях. І в завершення скажу таке. Знаєте, люди кажуть, що в світі не існує кращої підтирачки для української сраки, аніж руський язик. І я їм вірю. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.